Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить до тебе.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те, що варто знати кожному, щоб мати добре вічне майбутнє. І сьогодні поміркуємо про, мабуть, найважливіше – про спасіння душі. Що це за спасіння? Від чого і для чого? Запитаємо в пастора. Від чого і чи всім треба спасати душу?
Це дуже важливе і актуальне питання. І те, про що ми говоритимемо сьогодні, стосується найважливішого вибору в нашому житті – спасінню нашої душі. У світі, який дедалі більше заглиблюється у гріх, усі ми стоїмо перед вибором – залишитися в оточенні гріха чи слухати голос Божий і рухатися до спасіння. І, на мій погляд, влучною відповіддю на ваше питання є історія Лота, яка записана в 19 розділі книги «Буття». З неї кожен може взяти важливий урок. І ця розповідь водночас і про Божу милість, і про людську слабкість, і про важливість рішучості в питанні спасіння. «Рятуй душу свою», так сказав ангел Лотові, жителеві розпусного міста Содома. І знаєте, що ці слова актуальні для нас сьогодні так само, як колись для Лота.
І це не лише заклик, але й нагадування про те, що душа має вічну цінність і потребує спасіння.
Саме так. Коли ангели прийшли до Лота, вони принесли звістку від Бога. Ми знищимо це місце, бо збільшився їхній гріх перед Господом, і Господь послав нас, щоб знищити його. Содом і Гомора були глибоко занурені у гріхи, і їхнє зло досягло крайньої межі. Бог, будучи справедливим і святим, не міг більше цього терпіти. Але погляньте, навіть у такій ситуації він не забув про праведного Лота та його родину. І послав ангелів, щоб попередити їх і вивести з міста.
І от через жахливі гріхи жителів цих міст Бог вирішив їх знищити. І знищив вогнем та сіркою. Археологи виявили неспростовні докази правдивості цієї історії. Але так було не лише з Содомом. Так стається з цілими державами і народами. Колись велике і квітуче місто Содом відкинуло Бога і впало в повальний гріх мужолоства. Жителі нехтували Божими попередженнями, і тому місто з передовою на той час культурою і цивілізацією очікувала жахлива розплата, і вона настала.
Тобто розплата за боговідступництво неминуча.
100% так. І за прикладами нам далеко ходити не треба. Згадаймо Вавилон, Перське царство, імперію Олександра Македонського, Римську імперію або ж царську Росію. Вона також впала не випадково. І така ж доля спіткала Радянський Союз. І саме тому гітлерівська Німеччина поховала себе у вогні та попелі разом із навіженим вождем. І цей закон відплати прямо стосується всіх держав і націй, зокрема й новітньої імперії зла Росії.
Виходить, що гріх обов'язково буде покараний і в масштабах окремо взятого життя, і в масштабах цілих країн.
Звісно, що буде покараний. Бог через своє слово, через проповідників та події і обставини попереджає про небезпеку гріха. У посланні до римлян написано: «Плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому». Сучасний Содом може мати дещо інший вигляд, але суть його не змінюється. Це світ, що віддаляється від Бога через аморальність, розпусту, корупцію, самолюбство, егоїзм, поклоніння ідолам і таке подібне. І у такому світі Божий заклик до порятунку залишається незмінним. Нехтування Божою справедливістю, байдужість до Божого заклику, чинення гріха та зла – ніщо не минає безкарно. Але Бог дає час для покаяння. Іноді навіть століття. Але коли народ не тільки не бажає наблизитися до Бога, але навпаки починає переслідувати його служителів, розплата неминуча. Сьогодні світ мало що не дійшов до стану Содома і Гомори. У багатьох місцях мужолоство вже узаконене. І падіння триває, і заплата наближається.
Добре було б, якби Бог і сьогодні посилав своїх ангелів.
Звісно, добре, та зрештою він це і робить навіть через наш поклик. Біда, що люди не поспішають Бога почути. Ангели сказали Лоту: «Вставай, візьми свою жінку і дочок, щоб не загинути через гріх цього міста. Рятуй свою душу, не озирайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути».
Це був Божий заклик до негайних дій, але написано, що Лот вагався. Чому він вагався?
А скільки разів ми чули заклик Бога, але вагалися, відкладаючи покаяння чи рішення змінити своє життя. Бог завжди діє милостиво, але закликає нас до рішучості. Як написано в Писанні, ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Бог взяв Лота за руку і вивів із міста, тому що Лот сам не міг зробити цей крок. І нарешті Лот визнав, що його спасіння – це результат Божої милості. Бог не лише справедливий, але й милосердний, і Він не бажає смерті грішника, але хоче, щоб кожен прийшов до покаяння. І це нагадує нам, що інколи Бог через різні обставини чи близьких людей, а когось, можливо, через нашу радіопрограму «Поклик», ніби тягне за руку, даючи нам шанс спасіння. У всі часи, за всіх обставин, у Бога були люди, котрих Він чудесним чином рятував, як і Лота. Однак Лота він врятував по молитві Авраама, його дядька. І для цього Бог послав ангелів. Але оскільки Лот зволікав, ангели квапили його: «Рятуй душу, не озирайся і не зупиняйся». Іншими словами, спасай не дім, не майно, не свою репутацію і авторитет, а свою душу.
Тобто спасіння вимагає від людини рішучих дій, а той, хто вагається і сумнівається, може свій шанс втратити.
От саме це нам усім варто зрозуміти. Ми можемо бути надто прив'язаними до свого минулого, до гріховних звичок чи світського життя. А Бог закликає діяти, приймати рішення. Дружина Лота, озирнувшись, загинула, бо її серце залишилося у Содомі, навіть коли вона покидала його фізично. Іншими словами, не можна рятувати душу, якщо ми не готові повністю довіритись Богові. Друзі, світ, у котрому ми живемо, теж засуджений. Тільки вирок ще не приведений у виконання. Тому Бог звелів сповіщати всьому світові Євангеліє спасіння. Проте, на жаль, голосу Божого слухають небагато людей. Але цей Божий голос «Прийдіть до мене» звучить і сьогодні. Але, на жаль, люди сьогодні значно більше турбуються про свої нігті, аніж про душу. Люди більше дбають про макіяж, модний одяг, чистоту тіла. Звичайно, і це потрібне, але як щодо душі? Хіба вона не більша за тіло? Христос сказав, яка користь людині, якщо придбає весь світ, а душу свою занапастить? Жодної. І якщо я прикриваю своє тіло костюмом за $1000, а пожертвувати на благодійні цілі або ж допомогти нужденному хоча б 2 гривні не знаходжу, то це означає, що моя душа в полоні гріховного тіла і їй необхідне звільнення.
Світ на межі Третьої світової війни. Здається, катастрофа неминуча.
Україна вже 10 років живе у стані кровопролитної війни. Та найгірше ще попереду. Віруючі люди знають, що катастрофа всесвітнього масштабу і справді неминуча, як неминуче і підхоплення церкви Ісуса Христа, і всесвітнє панування Антихриста. Тому Святе Писання навчає, що люди, котрі не бажають приймати це панування, повинні визнати панування Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, довірити Йому своє життя і увійти в місто сховища, залишити оцей гріховний Содом і увійти в небесний Єрусалим. Історія Лота – це історія не лише про минуле, це застереження для усіх нас. І у світі, який наближається до Божого суду, варто серйозно поставитись до свого спасіння.
А що конкретно треба для цього зробити?
Пропоную три ключові кроки. Перший. Прислухайтесь до Божого попередження. Читайте Слово Боже, прийміть Його заклик до покаяння. Другий крок. Зробіть рішучий крок віри. Залишіть усе, що віддаляє вас від Бога, і прийміть спасіння через Ісуса Христа. І третій крок. Не озирайтеся. Живіть новим життям у Христі Ісусі. І сьогодні Господь звертається до вас так само, як колись до Лота, кажучи: «Рятуй душу свою». Бог врятував Лота, і Він готовий врятувати кожного з нас, якщо ми приймемо Його милість. Тому не відкладайте це рішення, бо час дуже короткий. Бог пропонує вам спасіння, і ви можете знайти в Ісусі Христі життя, мир і вічну радість просто зараз. Це вам Він сьогодні говорить: ось стою при дверях і стукаю. Коли хто почує мій голос, відчинить двері, я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Тож благаю вас, друзі, відчиніть йому двері свого серця, як пану і Спасителю своєї душі. І відтепер можете нічого не боятися, бо ваше життя у Божих надійних руках. Амінь.
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Хто гріхи темінь перемагає, хто нас незмінно, безмежно любить, Господь могутній, ти над царями цар. Хто Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, ти над царями цар. Хто править в правді, хто справедливий, хто в славі сяє, величний, сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав.